Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! Е, кілька днів тому я зробив ширше відео про йогу і християнство. Мій погляд був скерований на те, наскільки йога сумісна з християнством і церквою. Говорячи про неї, я базувався на документах церкви, а також на свідченнях людей з, скажімо, сфери церковної, це переважно екзорцисти, вчителі церковні, авторитетні люди, які або самі перейшли практику йоги, або ж вони були тими, які бачили її наслідки. І ось, читаючи коментарі людей, які реагували на ці, цей мій виклад, такий народний, досить часто вдавалися до різного роду таких невідповідних висловів, кажучи, що священники нічого не розуміють, церква нічого не розуміє, християнство винувате тощо. І навіть серед людей, які є християнами, панує на даний час якесь таке, <clears throat> я би сказав, сум'яття відносно певних речей. Я би тут хотів сьогодні пояснити тим, які хочуть мене почути, про те дві теми. Це є священство, раз, чим воно є. І друге, про Святе Письмо, оскільки на даний час, з однієї сторони, дякувати Богу, багато людей читають Святе Письмо, збираються в спільноти, групи, чи то безпосередньо, чи то через інтернет. Однак виникають певні небезпеки в цих читаннях, і священники зобов'язані звернути на них увагу не для того, щоб когось скартати чи когось напоумити, але щоб не дати звести на манівці людей, які шукають істинного Бога. Отож, найперше, священники. Про священство можна багато говорити. Але я зверну вам увагу ось на що. Досить часто люди, які приходять на розмову до нас, я не один такий в цій сфері, чую від інших священників те саме, кажуть, ну, священники, ви психологи, ви там е, волонтери, ви такі діячі, інші. Кожен має уявлення священника, яким він повинен бути. Колись, пригадую, в часі перебування в Римі я люблю заходити до книгарень, і я побачив книгу під назвою «Про священство». Такі книги досить рідко тепер можна побачити на полицях магазинів, а навіть е, таких поважних католицьких чи православних видавництв.
І тому я поглянув до цієї книги перед тим, як її купити. На моє превелике здивування і розчарування, у тій книзі абсолютно не було жодних покликань на те, звідки походить священство, священство, яке було встановлене самим Ісусом Христом, священство, яке, по суті, має своє покликання. І було звернено увагу на те, особистість священника, його кризи, яка його місія, що він має бути психолог, суспільний діяч тощо. Натомість треба звернути увагу на те, ким є священник. Це не є людина, яка впала з неба. Це є людина, яка взята з-поміж людей. Але її покликав сам Ісус Христос. Коли е, хтось з вас уважно читав е, розповіді євангельські про покликання Христом учнів, то зауважив, що учні Христові не є тими, які самі йдуть за Христом. Навіть були такі, які Христос оздоровив, і вони хотіли піти за ним, як ось, наприклад, Гадаринський біснуватий, що з нього Христос вигнав біса, а він хотів йти за Христом, і Христос йому каже: ні, ти залишайся на місці і проповідуй те, що Бог учинив тобі. А Христос натомість тих кличе, яких сам хоче. Євангелист Марко дуже гарно каже, він каже, вийшов на гору і покликав тих, яких сам хотів. Тепер погляньмо, хто були тих, ті, які він сам хотів. Якщо поглянути з точки зору богословської, це були люди, яких Бог вибрав, і критерій Божого вибранства є нам незрозумілий. Бо жоден з них не належав до священичого роду, не мав якихось великих знань. Це були прості люди, були рибаки, переважно митники, і Христос їх кличе за собою, і кличе дванадцять. У світлі сучасної науки про управління персоналом, про так зване менеджерство, про <clears throat> лідерство, то той, хто оцінював кроки Ісуса Христа з точки зору людської, назвав би його щонайменше невторопним, а його проект таким, який зазнає стовідсотково краху. Чому? Тому що для того, щоб реалізувати такий великий проект, як спасіння людства, проголошення Божого Слова, треба, здавалося б, на перший погляд, принаймні зі сторони людської, вибрати найвідповідніші кадри. До речі, пам'ятаєте, на пустині Ісус Христос, коли звертається, коли до Ісуса Христа звертається диявол, то він в одній з спокус пропонує йому всі, всю владу і царство.
світу, оскільки за допомогою влади можна зробити багато, натомість Христос відмовляється. Він кличе тих, кого сам хоче. Але вони є до нього щирі, навіть вибирає того ж Юду, який його зрадив. І вони йдуть за ним. Вони покинули все, взяли свій хрест і пішли за Христом. Пішли, до речі, не умовно, філософськи, але реально, покинувши все. І вони є такі, які є, але Богом вибрані. І тут важко щось Богу закидати, що той краще, а той гірший. Вони здадуть свій звіт перед Богом, але це є люди грішні, немічні, але через яких Бог показує свою силу. Бо вони повні навіть із невіри, з неохоти. Згадаймо хоча б відречення апостола Петра чи інших апостолів, які втекли в момент вирішальний, коли Христа розіп'яли від нього. Але Христос їх не покинув. Він їх провадить навіть після того, коли вони його відреклися. І він у першу чергу кличе апостолів для того, щоб були його послідовниками. І на останній вечері, коли він споживав її з ними, сказав наступне, каже, це чиніть на мій спомин, бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, мою е, смерть і воскресіння сповідуєте. І перша місія священника – це є складати жертву, яка є безкровною, яка полягає в тому, щоб служити літургію. Служити літургію ми будемо доти, доки Христос не повернеться вдруге. І також служіння Слову, пояснювати Слово Боже. Для того священники вчаться в семінаріях, потім мають інші богословські студії. І, очевидно, вони пізнають ще інші дисципліни, такі як психологію, медицину тощо. Але це додаткові дисципліни, які мають збагатити служіння священника. Однак суть священичого служіння полягає саме в тому – служінню Євхаристії, служінню Слову, ну і ближнім. Так ось, так треба розуміти священство. Пригадую дві тисячі дев'ятий рік. Понтифікат Папи Венедикта шістнадцятого. Папа проголошує рік священства, щоб звернути увагу на роль і місію священства, адже багато священників виступає священства. І в той час починають відкривати усі так звані педофільські скандали, які мали місце в Америці, а потім в інших країнах світу. Чи серед священства, монашества, єпископства, папства тощо є чорні сторінки? Так, бо його складають люди. Люди.
І за певні чорні сторінки треба ще тут на землі буде відповідати, а потім вже там в небі. Але одночасно треба розуміти таке, що саме Бог тих людей кличе, щоб вони і самі змінилися, інших припровадили до Бога. Не шукаємо ідеалів тут на землі, навіть у святих. Тому що святі були святі не через те, що були безгрішні, а святі були через те святими, що ми, вони бороли, борючись з собою понад природні можливості, ставили Бога на перше місце. Хтось боровся ціле життя, а хтось, як розбійник на хресті, усвідомивши свою вину, сказав: «Господи, пом'яни мене у царстві своїм», і був вже спасений. Тому важливо розуміти місію священства, ціль священства тощо. І з цього виникає інше. Отак читаю не раз коментарі людей, до яких е, звертаюся, до речі, звертаюся до всіх, хто хоче мене чути чи читати. І відразу мені починають пояснювати, що я не так е, Святе Письмо трактую, що я не так починаю розуміти Христову науку, церкву, що церква, християнство відштовхує. Тобто коментарів і спеціалістів у нас є дуже багато. І тут є дуже велика небезпека. Чому? Тому що зважте на те, що кожен священник, а якщо не кожен, то принаймні дуже багато, є такі, які для того, щоб місію певну в церкві виконувати, пройшли величезну формацію. До того ж, інтелектуальну, моральну, до того ж, життя вносить свої корективи. Життєвий досвід у духовному житті є надзвичайно важливим. Знання, яке здобуває священник, дуже важливе, але досвід, який він здобуває, є неперевершений. Є навіть таке е, одне оповідання, яке каже, що священник один, нововисвячений, зібрав на гостину своїх друзів, які його вітають, і він каже: дорогі друзі, я хотів, щоб ви від мене це почули. Моїм бажанням є навернути цілий світ. Через двадцять років зібралися в тій самій компанії, вже декого немає, в живих, і він каже: моїм бажанням є навернути свою парафію. Через років шістдесят вони зібралися, і той каже: ви знаєте, наприкінці життя я зрозумів, що треба навернути найперше самого себе. Життєвий досвід є чимось таким, який не купиш на базарі. Тому старі священники, навіть ті, які не мали великих студій, мали зато оте, що називали старі священники хлопістику, тобто розуміння життя, розуміння людей, розуміння, як поводитися. А це підказує життєвий досвід.
І коли мова про священників, то, е, звичайно, вони не є знавцями з усіх дисциплін. Але коли мова йде про Святе Письмо, про певні підставові речі, то треба розуміти, що в першу чергу їх треба прислухатися, а якщо ні, то порадитися, бо в іншому випадку подібні ми будемо до тих, які йдуть до лікаря і відразу лікару кажуть, з чого він повинен їх лікувати, і кажуть самі собі діагноз. Хто сам собі встановлює діагноз, той є сліпцем. Тому, властиво, для того вчаться люди, вчаться різних студій, богословських тощо, для того, щоб правильно розуміти Святе Письмо. Я вам наведу такі два приклади усі Святого Письма. Ми маємо у Святому Письмі послання апостола Павла до такого його учня, який називався Тимотеєм. Він був молодий. Апостол Павло йому доручив одну спільноту провадити, <clears throat> і він дуже за нього переживав і настановляв його у листах, як той має поводитися, підносив на дусі чи картав тощо. І він йому, зокрема, у одному з послань, це друге послання до Тимотея, глава третя, стишки шістнадцятий і далі, каже: «Вважай, все Писання натхненне Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий». Тобто, що сторінки Святого Письма не є тільки такими, які були написані людиною у певний час, але вони є натхнені Богом і тому важливими є для кожної людини в різному часі історичному. І саме ці слова, каже, є для того, щоб навчати, докоряти, виправляти, виховувати у справедливості. І каже до нього апостол Павло: тримайся того, чого навчився і в чому переконався. Знаєш бо, від кого ти навчився, тобто від апостола Павла. І вже змалку знаєш Святе Письмо, яке вірою у Христа Ісуса може тобі дати мудрість і спасіння. І другий лист – це лист апостола Петра, другий лист до всіх людей, де він говорить наступне у першій главі, стишок двадцять перший. Говорячи про Святе Письмо, він каже, двадцятий і двадцять перший, він каже, що ми мусимо знати, що ніяке в письмі пророцтво, в Святому Письмі, тобто Слово Боже, не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене в зволі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Тобто для того, щоб розуміти Слово Боже, не вистачає його прочитати, і я вже все розумію.
Можна читати багато разів і щоразу відходи-, віднаходити щось нове ціле життя, бо воно є богонатхнене, тому воно є завжди актуальне, воно не є як художня книга, яка втрачає свою актуальність. Воно є актуальне завжди і для кожної людини. Але це його треба належним чином розуміти. І для того існують богословські студії тощо. Тому читати Святе Письмо важливо, але робити висновки і е, ті висновки не, е, скажімо, не аргументовані, поширювати серед інших, то ми можемо таким чином інших людей направити на злу дорогу. Тепер є дуже популярними читання Святого Письма у спільноті чи особисто. Це є дуже похвально, абсолютно. Але є одна небезпека. Є небезпека та, що людина, прочитавши Святе Письмо, навіть не все або трошки, робить такі фрагментарні висновки і ними ділиться з іншими, або ще починає спорити. Це таке саме, якби ви дискутували, кажу, з лікарем, що він неправильно вам ставить діагноз. Це щонайменше не етично, а друге, це провадить людину, яка прийшла до лікаря, до кривди великої, бо не послухавшися лікаря, вона може неправильно почати себе лікувати, а остаточно померти. Тому дві речі важливі, підкреслюю. Священство є покликане Богом, хоча покликані є люди, для служіння Євхаристії Слову, а друге, Слово Боже, яке ми читаємо, не є для приватної інтерпретації. Не можна, прочитавши пару речень Слова Божого, казати, що я вже все знаю, бо це є дуже велика небезпека. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!